Петрик вітає бабусю. Бабуся, вітаю тебе з 8 березня. Задумався, вона йому допомагає. І бажаєш? І бажаю суп із фрикадельками. Приготуєш? Дружина розмовляє з чоловіком. Кажуть, у тебе нова секретарка? Скільки їй років? 20. А як працює? Нічого, я задоволений. Гарна? Симпатична. А як одягається? А от одягається повільно. Розмовляють бабусі на лавці біля під'їзду. Чули, вчора два наркомани та повія за містом міну знайшли. Так, добре чути було. Сифілітик віддає другу запаси презервативів. Микола, а тобі більше не треба чи що? Ні, відпала потреба. Марічко, ходімо увечері у кав'ярню чайку попити. Гаразд. А ми підемо пити чай чи чаю попити? А яка різниця? Ну, у другому випадку треба ноги поголити.